Сама демократична країна на світі. Настільки демократична, вона навіть в назві називається демократичною. Корейська Народна Демократична Республіка, вона ж базована Корея. Міцні господарники при владі, ядерна зброя і потужна армія, порядочок, суб'єктність. Ми так теж хочемо, але все це коштує страшних грошей. І якщо зараз Р Ф приносить їм шалені гроші за зброю і м'ясо, то як режим виживав раніше? Бо якось це важко, ну, виживати і тримати владу при цьому, якщо кругом враги і імперіалісти. От, до прикладу, ціна порядочку. Для одного лише Кіма треба сімнадцять палаців, коньяк Хеннесі на вісімсот тисяч доларів на рік, тридцять плюс шикарних автівок в гаражі і багато, багато, багато всього іншого. Але що це ми заздримо успішному успіху Кіма? Давайте глянемо краще на державні витрати. Палац Сонця Кумсусан – маєток, а тепер мавзолей для Кім Іль Суна. Ціна будівництва та реновацій близько дев'ятисот мільйонів доларів. Лижний курорт Масікрьонг, курорта для трудящих всього світу. Доказ того, що базована Корея цілком собі притомна, нормальна, класна країна. Ціна близько шістдесяти мільйонів доларів. Ну і основа основ – бюджет Збройних сил Північної Кореї – півтора мільярди доларів. А це враховуючи, що в них ще є ядерна програма. Експорт лише у Китай. Внутрішній В В П, ну, нема. А Р Ф на момент створення всіх цих проєктів ще і не тіскалась поруч з К Н Д Р. Постає логічне питання, звідки ж вони брали на все це гроші? Відповідь вас дивує. Ні, вони брали їх не з тумбочки. На вас чекає повний шок.